Добрий день, любі діти! Відгадайте, будь ласка, загадку. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску. Теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедро. Так, літо. Літо – це улюблена пора всіх дітей. На небі світить і гріє сонечко. Тепло, можна хоча і цілий день гратися на вулиці. Квітнуть барвисті квіти, повзають і літають комахи. Достигають смачні ягоди і фрукти. Полуниця, малина, вишня, черешня. Можна поїхати в село до бабусі, відпочити там і допомогти їй по господарству. На подвір'ї можна побачити курчат і каченят, які вилупилися з яєць, а зараз вже ходять по зеленій траві і шукають собі їжу. А над ними літають кольорові метелики. І сьогодні ми намалюємо картину «Влітку на подвір'ї». Великим пензликом малюємо внизу зелену траву, ось такими смужечками. Жовтою фарбою малюємо двох курчаток. Ставимо пензлик ось так і прокручуємо його по колу. Ось це тулуб курчати і таким же чином зверху голову. Ось так. Малюємо курчатам хвостики примакуванням. Ось так. Зверху літають метелики. Намалюємо ватною паличкою ось такий тулуб і вусики. Ось так. Далі намалюємо метеликам крильця. Верхні крильця трішки більші. Намалюємо їх червоним кольором. А задні крильця трішки менші, синім кольором.
Ось так. Далі намалюємо зелену травичку ще. Ось так, тройним примакуванням. Миємо пензлик. Курчаткам намалюємо лапки чорною фарбою. Дзьобики. І ватною паличкою оченята. Також на небі вгорі можна намалювати сонечко, яке світить улітку і зігріває все навколо. Ось така картина літня з курчатами і з метеликами у мене вийшла. Спробуйте і ви, дітки. Бажаю вам успіхів. До побачення!